Здравствуйте! Ми ведемо свій репортаж зі спеціалізованої школи номер шість міста Свердловська Луганської області. Я учениця одинадцятого класу Ворошина Наталія. Запрошую вас здійснити подорож по школі. Зайдемо на перший поверх. Тут навчаються найменші школярі. Пройдемо по шкільних коридорах. І заглянемо на хвилинку до актової зали.
Вас приветствует агитбригада седьмого Б класса.
Защитники Земли!
Мудра природа, что и говорить, ничто от века не творила слепо. Зачем над твердью распахнула небо?
Что птица в воздухе парит, зачем? О боже, жутко поглядеть, она так щедро расплескала воду.
Тут іде репетиція агітбригади. А тут свята святих нашої школи – кабінет інформатики. Подивіться, подивіться!
Хлопчик, чому ти в школі з валізою?
Ти кудись їдеш?
Це мій валіза, це мій портфель. Тут усі мої книжки.
Давай я тобі допоможу. Де твій клас? Туди? Ну все, приїхали. Нічого собі!
Так, нелегко малюкам.
А чому тільки малюкам? Легко й нам, старшокласникам.
Що там написано?
М, Не бачу, зараз подивлюсь.
Ой-ой-ой, що ж робити?
Дорогі дорослі!
Виникло питання, як поліпшити шкільне навчання.
На відкритий світ наші сподівання.
Хочемо, хочемо перемогти змагання.